Привіт всім, хто дивиться цю рубрику «Коучингові нейроастропрогнози і стратегії успіху на тиждень». І сьогодні ми з вами розберемо тиждень з 2 по 8 червня 2025 року. Я Вікторія Арнаутова, коучка-психологиня, і тут ми з вами розбираємо рухи планет, зіркові впливи на наш мозок, які частини мозку активуються, і відповідно до цього, як це впливає і позитивно, і негативно на нашу діяльність, на наші рішення, емоції, внутрішні стани. А далі я пропоную коучингові стратегії. Це певний такий місточок вам від зіркових енергій до мозку, да, до знань про мозок. Таким чином, щоб ви вже розуміли, як з тим чи іншим своїм станом впоратися, якщо він негативний, да, а якщо позитивний, як навпаки спланувати діяльність таким чином, щоб це мало свій максимальний результат, максимальний ефект, максимальне задоволення. Тож, вітаю в цій рубриці і погнали! Мабуть, зараз трошки прорекламую свою нову послугу коучингова сесія по знаку зодіаку, за знаком зодіака. Вона називається «Мій нейрокод». Відповідно до того, в якому знаку ви народилися, у вас працює мозок. Таким чином, ви приймаєте рішення, маєте певні схильності, маєте певні характери, особистісні черти. Тому вам бажано було б знати про ці особливості і як краще з ними справлятися. Тобто усвідомлено проживати своє життя. Тому запрошую до цієї рубрики. Під цим відео буде певне посилання на те, як записатися, як отримати цю послугу від мене. І щодо цього тижня, що я хочу сказати, що цей тиждень у нас буде самий натхненний, самий, водночас такий, що він буде самий максимально робочий. Я вже казала, да, що от якраз травень і до середини десь червня це саме такий, знаєте, проривний стратегічний робочий момент цього року. І оцей тиждень – це якраз от квінтесенція, це якраз от той місточок, коли от всі підготовки до цього, вони якраз вже перетворюються в певну вашу потужну діяльність. Знаєте, і діяльність з задоволенням, я б сказала, діяльність в потоці.
І, знаєте, незважаючи на те, що енергії будуть превалювати такі, що вам захочеться більше мандрувати, відпочивати, все ж таки раджу вам, можливо, поєднати мандрівки з діяльністю, бо потім, десь у другій половині червня енергії будуть розташовані таким чином, все більше в рак переміститься, і там вже будуть більш такі оседлі, знаєте, енергії, більш такі родинні енергії, більш спокійні, і вже, знаєте, там не буде таких міцних проривів в діяльності. Тож, давайте розберемо цей тиждень по днях. По днях. <clears throat> Понеділок, 2 червня. Що стосується астропрогнозу, то місяць в Терезах і квадрат до Плутона. Як це відбувається на нашому мозку, тобто нейропрогноз? Активується префронтальна кора, і це гарно контролює наші імпульси, і активується гіпокамп, і що запускає певним чином роботу нашої пам'яті і переосмислення. Такий тіньовий паттерн певний, неусвідомлений, тобто, да, може бути такі прояви, як надмірна дипломатія і уникання конфлікту. Тож, раджу вам, такий коучинговий місточок зараз пробудуємо. Да? Можливо, треба записати одне рішення, яке ви довго відкладаєте. Тобто записати собі рішення для того, щоб його опрацювати на цьому тижні. Да? Здійснити цю річ. Зробити практику, що я насправді хочу сказати. Бувають такі ситуації, коли довго щось вас муляє, або якісь недорозуміння, непонятки такі відбуваються. Да? І отут якраз треба, можливо, розрулити цю ситуацію. Я, наприклад, в своїй родині вчора, якраз це була субота, <laughs> 31 червня, ми якраз дуже розрулили потужну таку ситуацію для одного члена нашої родини. І тоді, знаєте, одразу якось відпустила. Відпустила ту дитину від прийняття дуже потужного рішення. Можливо, рішення, яке повпливає на все її життя. Але важливо було прийняти це рішення, бо воно довго-довго у нас було підвисшим таким, знаєте, в повітрі. Тому і важливо було в цей момент, важливо було перш за все собі признатися, бути чесним з собою, да, в якихось таких от речах, і проговорити і сказати чесно аналогічні речі іншим людям, від кого залежить ці рішення. Тому іноді І от якраз в понеділок будуть такі енергії, да, от якраз будуть, вам класно буде зробити, вам легко буде це зробити, да, і сказати насправді те, що вам хочеться сказати в якихось ситуаціях з якимись людьми. Ну і ввечері, можливо, символічне таке завершення, можливо, порефлексуйте над якоюсь роллю, можливо, вам треба з чимось розпрощатися і з якоюсь роллю розпрощатися. Можете написати символічно назву цієї ролі, можливо, звільнитися з якоїсь роботи, я не знаю. І спалити, символічно її спалити. От. І таким чином вийти з якоїсь ролі, яка вже є певним навантаженням, а не таким проривним рішенням для вас. Тобто це якраз про рубати хвости. <laughs> Вот. Тобто такий нормальний робочий день. Робочий день, але такий, знаєте, не перевантажений, не перетружений. Вівторок, 3 червня, місяць переходить в Скорпіон і тригон до Сатурна. Що це означає? Це означає, що буде певна активність в лімбічній зоні, в лімбічній системі, да? І це включить емоційну глибину, і включиться вентральна мережа уваги. Що це означає для тіньового паттерну, для чогось такого негативного у вас може бути проявитися зациклення на болючому досвіді. Тобто ви будете кудись, або вас буде щось тригерити в цей день, або ви будете вкидуватися в якісь згадування, і це будуть згадування з таким негативним знаком. Одразу скажу, що це достатньо робочий день, саме робочий, можливо, от вівторок і п'ятниця будуть робочі дні. Тому, можливо, якось, знаєте, трошки відійти від болючого досвіду. Можливо, спробуйте зробити тілесну практику на заземлення зранку, можете постояти на землі, вже тепло, можете походити босоніж, можете облитися контрастним душем, да, щось такого, і написати собі або сказати собі, що я відпускаю, да, я відпускаю. І повідпускайте щось таке, можливо, протягом 3-5 хвилин, просто позаписуйте, з чим ви прощаєтесь. Ну і треба визначити межу, яку межу, на якій ви себе якби можете захистити від якихось болючих згадувань і людей, і ситуацій. А в цілому, я хочу сказати, що вівторок дуже позитивний такий день іменно на Для контактів. Тобто, якщо в понеділок ви просто вирішували якісь справи самі для себе, то тут ви вівторок ви можете вже контактувати з кимось дуже активно і вирішувати свої справи. Вам головне тут справитися з активацією лімбічної системи, тобто стресовий досвід, да, буде приходити з минулого. Середа, 4 червня. <clears throat> Ще зараз перевіряю, чи правильно я числа поставила. Середа, 4 червня, місяць в Скорпіоні, і це буде опозиція до Урану. Активується мигдалина, можливі раптові емоції, імпульсивні емоції. Ну і буде активований мозочок, буде включена регуляція руху і емоцій. Можливий тіньовий такий паттерн, як раптова емоційна реактивність цей день. Ну і тому, що б я порадила? Можливо, якщо у вас переслідує якась складна ситуація, випишіть три варіанти реакції на неї. Тобто передбачте всі варіанти, які можливі, та, і позитивні, і нейтральні, і негативні, і випишіть свою реакцію, як ви будете почуватися, як вам треба рухатися в тому чи іншому варіанті. Ну, дихальні практики тут можуть вам допомогти, якщо дуже сильна емоційність буде зашкалювати. Ну і треба визначитися, що потребує не реакції, а вашої уваги. Тобто, можливо, на щось не потрібно одразу реагувати, а залишити поки в спокою, в тиші, якби, можливо, рішення прийде само собою. Можливо, навіть на цьому тижні. Четвер, 5 червня, місяць у Стрільці, і там буде секстиль до Марса. Що це означає? З точки зору нейропрогнозу активується мотиваційна система, базальні ганглії, дофамінові центрі. І це буде викликати певну надмірну активність, і ви будете, можливо, знаєте, хаотично якось рухатися і там, і там, і там, і туди, і туди, і вам треба, замість того, щоб просто посидіти в глибині, да? Посидіти в тиші. А тут якраз класно зануритися в глибину. Тому, можливо, зробіть список із трьох речей, які ведуть все ж таки вас до своєї головної мети. Да? Де у вас сьогодні фокус в цьому травні, в цьому червні? Сфокусуйтеся на одній із справ іменно в четверг і розпишіть її, повністю розпишіть, що і як вам треба робити.
Ніби, знаєте, буває все ясно, все конкретно, але щось там дій не відбувається, руху в той справі не відбувається. І коли ти вже сідаєш і ретельно щось прописуєш, і конкретні кроки на 1, 2, 3, да, що ми будемо робити в один день, в інший день і так далі, тоді воно якось зрушується з місця. Не забувайте про те, що нам дуже важливі на певні навички, які нам треба тримати. І тут, можливо, буде якраз той навичок, який називається дисципліна, елементарна дисципліна. Дисципліна, вона у всіх є, але не завжди спрацьовує. Ну і вечір для навчання. Мозок буде відкритий для нових шляхів. А в четвер, тому, ну, можливо, сплануйте собі якісь певні навчальні моменти або зустрічі з друзями, де ви націлені на якісь нові проєкти. Щоб дізнатися щось нового і впустити в себе якусь нову інформацію, нові рішення. П'ятниця, 6 червня. Астропрогноз. Місяць у Стрільці і квадрат до Нептуна. І це у нас активізує якраз саморефлексію, і буде активована тім'яна кора, і тут буде активна уява. Такий тіньовий паттерн тут може виникнути із-за активації цих участків мозку, як втеча в мрії і втрата фокусу. Але, ще раз скажу, п'ятниця – це буде самий робочий день, як і вівторок, тому тут треба багато діяти. І, можливо, вам допоможе те, що ви складете карту реальності і визначите, де я зараз. От. Де я зараз і що для мене зараз реально зробити. Можливо, помедитувати треба зранку, да, хвилин 5-10, і дозвольте собі, знаєте, активувати певні образи, образи своїх цілей, своїх дій певних, да, можливо, себе, коли ви вже досягли тієї мети, до якої йдете в ці дні. Ну і вечір п'ятниці це буде класно для м'якої фантазії такої, знаєте, для того, що підкаже вам серце. Можливо, якісь романтичні зустрічі можна запланувати в п'ятницю. Субота, 7 червня, астропрогноз. Місяць в Козерозі, секстиль до Сатурна. Що це буде означати для мозку? Активується дорсолатеральна і префронтальна кора, і це буде класно для стратегічного мислення.
І тут, можливо, ви навпаки підвиснете в контролі і жорсткості. Тому коучинговий місточок побудуємо такий. Побудьте в тиші з думкою про те, що це не слабкість, а це певна стабілізація. Так? І створіть собі план Б. План Б, як ви можете діяти в ситуації, яка не виходить, наприклад, да? І дозвольте йому все ж таки бути гнучким. Навіть плану Б треба бути гнучким. Тож, тут вам допоможе практика «Мої сильні сторони цього тижня були такі». Да, повиписуйте собі, як ви досягли певних рішень і дій, певних ситуацій, завдяки яким своїм чертам, да, якостям. Можливо, це якраз вам скаже про те, що ви привітаєте себе, да, ви просвяткуєте свої досягнення, да, і завдяки чому це відбулося. А от якраз з донькою ми вчора розібрали по коучинговому алгоритму дуже критичні ситуації, дуже негативні сценарії, але з точки зору позитиву, з точки зору користі, чому я навчилася в цій ситуації, чому я навчилася за цей рік протягом вирішення цих ситуацій. Дуже надскладні були ситуації. Тому якраз тут важливо забрати з собою не просто мішок камінчиків, да, як це було тяжко, а дари, певні дари, які вас, по-перше, укріплять вашу опору, да, і на яких ви зможете спиратися в майбутньому. Да. І завдяки чому, завдяки яким сильним сторонам, яким ключикам вам удалося це зробити. Неділя, 8 червня. Астропрогноз, місяць в Козірозі і тригон до Венери. Нейропрогноз. Буде активована система прив'язаності, лобно-скроневі ділянки і система винагороди. Про що це? Тут може бути, ви можете очікувати певне визнання зі сторони замість внутрішньої опори. Це я теж про це дуже багато говорю. Хульте й лілейте свою внутрішню опору. Тоді вам буде любий хаос навколо ні по чому. Ви завжди будете знати, як з цим впоратися.
Тому на неділю коучинговий місточок. Подякуйте собі письмово, бо коли ви підключаєте моторику, мозок це запам'ятовує. Вот. Ви нагородіть свій мозок. Так, і зробити символічний ритуал завершення. Можливо, ну, там, поставте крапку, можливо, намалюйте отаку крапку, все. Так, та, а можливо, якийсь ритуал зробіть, а можливо, просто скомкайте щось там і викиньте. Да? Можливо, ну, якщо вже справа рішена, завершилася, да? Ви щось вирішили для себе дуже важливо. Ну і зустріньтесь з тими, хто дає тепло і ніжність, бо мозок теж такого потребує. Тим більше, що це вже буде неділя, 8 червня. Пам'ятайте, що це дуже емоційний, дуже такий натхнений тиждень, і в той же час він дуже робочий, дуже робочий, тож не зволікайте, попрацюйте. Активно попрацюйте, бо у другій половині червня, як я вже сказала, буде дуже багато раку, і тоді вже ми не попрацюємо, тоді вже буде більш сімейна побудова нашого життя, ніж робоча. Метафоричне натхнення на цей тиждень буде таке. Нехай цей тиждень буде твоїм човном на озері. Рухайся не за течією поспіху, а за вітром внутрішньої ясності. І навіть якщо берега ще не видно, то ти вже наближаєшся до себе. Мені здається, гарні слова. Тому хочу нагадати, що цей день, тиждень про баланс між глибиною і дією. Не забувайте балансувати. Це тиждень про оновлення шаблонів мислення, про повернення до опори та до стартів. Тут ми не будемо просто рефлексувати, нам тут важливо зберегти той баланс, прорефлексувати і піти діяти швидкі. Тут будуть швидкі дії достатньо. Вот. Ну і <clears throat> пам'ятайте про те, що найсильніша трансформація – це коли в фокусі не боротьба, а ясність. Тобто цей тиждень буде абсолютно ясним. Вам дуже легко будуть прийматися рішення. Тобто ваш мозок вже готовий творити нову реальність, тобто допоможіть йому через усвідомлення, дію і підтримку. І я думаю, що наш прогноз внесе певну свою лепту.
Цей тиждень переходу із вогню дії в усвідомлення тіні і ресурсу. Тобто ви вже будете замічати ті свої тіньові неусвідомлені сторони, з якими будете легко справлятися завдяки коучинговим місточкам. Бо коли ви змінюєте щось в житті, це ви напрацьовуєте нові нейронні зв'язки. Я нагадую про це. І це називається нейропластичністю мозку. Да? Тобто напрацьовуються нейронні нові зв'язки, нові звички, грубо кажучи, за рахунок такої якості мозку, як нейропластичність. І от нейропластичність спрацьовує там, де є увага. Да? Там, де є ваша увага. От. Тому коучингові місточки, коучингові поради, які спрацьовують там, де є увага. Тобто, я б сказала навіть, що коучинг поєднує цю увагу з конкретними діями. Аж самі сподобалось, як сказала. Тож, не розпускайте свою силу і заземліть її на цьому тижню. І нагадую, що у вас завжди є можливість отримати коучингову сесію за своїм знаком зодіака. Пишіть мій нейрокод або одразу бронюйте свій час, і ви отримаєте не тільки коучингову сесію протягом півтори години, а ще і такі нотатки, таку пам'ятку про свою нейропластичність згідно знаку зодіака. Бажаю всім успіху! Па-па!